Всім привіт, любі друзі! Bonjour à tous! З вами Гаяне, і ви знаходитесь на каналі, де ми разом вивчаємо французьку мову. І наразі в нас відеоуроки рівня А2. Ми з вами загалом почали з самого початку, з правил читання, пройшли вже рівень А1. Це в нас окремий список відтворення уроків українською мовою на моєму каналі. Якщо ви не бачили, то посилання буде знизу. А зараз у нас з вами новий цикл рівень А2 і вже третій урок рівня А2, де ми нарешті починаємо читати книжку під назвою «Eric a disparu», що означає «Ерік зник». Це в нас в самій назві вже минулий час. Як бачите, час le passé composé – це той самий час, який ми з вами вивчали в перших двох уроках рівня А2. Я сподіваюся, що ви вже їх бачили і сподіваюся, що ви розібралися більш-менш з цим часом, але в будь-якому випадку, зараз читаючи нашу книжку, ми ще багато разів будемо стикатися з часом le passé composé, і на практиці ми краще засвоїмо форми participe passé, які дуже складно запам'ятати з першого погляду. Ну і що там в нас відмінюється з être, що з avoir. Ми це все будемо зараз бачити на практиці, читаючи книжку Eric a disparu. Перед тим, як розпочати, я вам просто нагадаю, що під це відео, яке ви дивитесь, і під відео загалом рівня А2, я готую курс вправ. Тобто ви можете безкоштовно дивитись відео на YouTube, а якщо хочете закріпляти матеріал, який я даю, ну плюс дізнаватися щось нове, бо там я додаю якісь важливі цікаві деталі, то ви можете придбати доступ до курсу вправ. Посилання на цей курс вказано зараз в описі. Зараз, якщо ви придбаєте, поки виходять відео на YouTube, ціна знижена на курс діє. Коли всі відео циклу А2 вийдуть <laughs> в YouTube, то ціна на курс вже готовий буде трішки більше. Тому тут вирішуйте самі, <laughs> хочете придбати зараз чи пізніше, в будь-якому випадку на моєму сайті завжди буде можливість придбати курс вправ чи під рівень А1, чи під рівень А2. Отож, Eric a disparu. Ерік зник. Дієслово disparaître – зникати, і його participe passé в минулому часі disparu. Відмінюється з avoir, тому Eric a disparu. Ерік зник. Scène 1. Сцена номер 1. <laughs> Акт 1. Перший акт. Nous sommes au commissariat de police. Les gendarmes entrent et sortent. Un homme est assis sur un banc. Il a 45 ans. Il est agité. Il porte un pantalon gris et une veste verte, une chemise et une cravate. Le commissaire ouvre la porte de son bureau. L'homme se lève.
Перекладаємо. Nous sommes au commissariat de police. Ми знаходимось, nous sommes, au commissariat de police, в поліцейському відділку, в комісаріаті, так? Des gendarmes entrent et sortent. Жандарми заходять та виходять. Ви знаєте дієслова entrer, sortir, так? Вони тут в теперішньому часі. Un homme est assis sur un banc. Якийсь чоловік est assis, сидить sur un banc, на лавці. Être assis – це означає сидіти. Французи кажуть бути сидячим. Вони так <laughs> кажуть слово сидіти. Тому якщо ви кажете я сиджу, це буде je suis assis. Я сиджу. Якщо ви дівчинка, ви скажете je suis assise. Тобто я є сидяча. Ну, це така французька логіка. Добре? Ще раз, сидіти французькою це être assis чи être assise, якщо ви дівчинка. Un homme est assis. Чоловік якийсь сидить sur un banc, на лавці. Il a 45 ans. Йому 45 років. Il est agité. Він стурбований, він неспокійний. Agité – це такий прикметник, який означає неспокій, бути неспокійним. Ви знаєте слово агітація – це коли щось таке бурхливе, так, відбувається. І це французьке слово, тобто être agité – бути неспокійним. Il porte un pantalon gris et une veste verte. Він носить сірі штани, un pantalon gris, et une veste verte, і зелену куртку чи зелений піджак. Veste може означати і піджак, і така легка курточка. Зверніть увагу, un pantalon, штани французькою це однина. Добре? Il porte un pantalon gris et une veste verte. Une chemise et une cravate. Рубашку, une chemise et une cravate. Та краватку. Ось спільне слово у французькій і в українській. Une cravate, краватка. Le commissaire ouvre la porte de son bureau. Комісар відкриває двері свого офісу. Le bureau – це офіс та робочий кабінет. L'homme se lève. Цей самий чоловік встає. Чоловік, який сидів на лавці, так? Чоловік встає. L'homme se lève. Monsieur le commissaire, mon fils a disparu. Пане комісар, мій син зник. Mon fils a disparu. Якщо не звертали увагу раніше, зверніть зараз. Le fils, un fils, син. У французькій мові «s» тут читається як виняток. Добре? Вона читається. Mon fils a disparu. Мій син зник. Le commissaire. Comment? Mais entrez. Як це? Ну, заходьте. Asseyez-vous. Сідайте. Тут я вам раджу просто запам'ятати, деякі тут будуть форми імператива, тобто наказового способу. Просто запам'ятайте поки що це як сталі фрази. Asseyez-vous – сідайте.
Il s'assied derrière un bureau. L'homme s'assied en face de lui. Він сідає, il s'assied derrière un bureau, за робочим столом, сідає за робочий стіл, скажімо. L'homme s'assied en face de lui, а чоловік сідає навпроти нього. Так, слово un bureau, воно означає і офіс, і особистий кабінет, і також робочий стіл. Це все un bureau. Тому він сідає за робочий стіл і l'homme s'assied en face de lui, сідає навпроти нього. Le commissaire. Alors, racontez-moi tout. Отож, розкажіть мені все. Racontez-moi tout. Дієслово raconter – розказувати. Voilà, mon fils n'est pas rentré à la maison. Il n'est pas allé au lycée ce matin. Mais où peut-il être? Voilà, mon fils n'est pas rentré à la maison. Отож, мій син не повернувся додому. Ви бачите, дієслово rentrer – повертатись у минулому часі. Le passé composé відмінюється з être. Все, як ми з вами у минулому уроці проходили. Ось вам живий приклад. Mon fils n'est pas rentré à la maison et il n'est pas allé au lycée. Теж дієслово, яке відмінюється з être, aller. Він не пішов в ліцей. Ce matin, сьогодні вранці. Mais où peut-il être? Ну, де ж він може бути? Calmez-vous, monsieur. Заспокойтесь, пане. Теж можете запам'ятати calmez-vous, заспокойтесь. Якщо ви хочете сказати на ти, ви скажете calme-toi. А якщо на ви, заспокойтесь, це calmez-vous. Calmez-vous, monsieur, заспокойтесь, пане. Quel âge a votre fils? Якого віку ваш син? Скільки йому років? Quel âge a votre fils? Il a 15 ans. Йому 15 років. Bon. Le commissaire prend une feuille et un stylo. Vous vous appelez comment? Bon, що ж. Комісар бере. Le commissaire prend une feuille, листок et un stylo та ручку. Vous vous appelez comment? Як вас звати? Ми також можемо сказати comment vous vous appelez? Comment vous appelez-vous? Ну, є багато варіантів. Я сподіваюся, що ви вже добре знаєте, як ставити питання французькою мовою. Про це був окремий у нас урок колись. Отож, vous vous appelez comment? Як вас звати? Je m'appelle Schneider. Hans Schneider. Я вибачаюсь, я точно не знаю, як вимовляти його <laughs> ім'я, але, ну, це не так важливо. Мене звати Шнайдер, Ханс Шнайдер. Vous êtes allemand?
Ви німець? Vous êtes allemand? Oui, mais ma femme est française. Так, але моя дружина француженка. Oui, mais ma femme est française. Vous habitez en France? Ви живете у Франції? Oui, j'habite ici, à Tours, avec ma famille. Так, я живу тут, в містечку Тур, з моєю родиною. Я нагадую, коли ми кажемо в якомусь містечку, це прийменник à. J'habite à Kiev, j'habite à Paris, j'habite à Tours, avec ma famille, з моєю родиною. Votre adresse? Ваша адреса? 10 rue Jean Jaurès. 10 вулиця Жана Жоре. Vous travaillez à Tours? Ви працюєте в містечку Тур? Oui, je suis ingénieur. Так, я інженер. Нагадую, коли ми кажемо про професії, що ми хтось, ми не вживаємо артиклів. Je suis professeur et mon amie est boulangère. Я вчителька, а моя подруга пекарка. А тут je suis ingénieur, я інженер. Bien, maintenant parlez-moi de votre fils. Чудово. А зараз розкажіть мені про вашого сина. Parlez-moi de, про, votre fils. Розкажіть мені про вашого сина. Eh bien, ce matin, Eric, c'est le prénom de mon fils. Eric est sorti pour aller au lycée. Il est 6 heures et il n'est toujours pas rentré. D'habitude, le vendredi, il rentre à 4 heures. J'ai téléphoné à un camarade d'Eric. Il m'a dit que mon fils n'est pas allé au lycée. Un autre camarade d'Eric me téléphone. Il me demande si Eric est malade. Je demande pourquoi. Il me dit qu'Eric n'est pas allé au lycée. Je suis inquiet, monsieur le commissaire. Ось така довга промова. Перекладаємо. Eh bien, ce matin, Eric, Eric, c'est le prénom de mon fils, Eric est sorti pour aller au lycée. Що ж, сьогодні вранці Ерік, Ерік – це ім'я мого сина, Eric – c'est le prénom de mon fils. Prénom – це ім'я, якщо ви не знали. Ерік – це ім'я мого сина. Eric est sorti pour aller au lycée. Ерік вийшов, тобто вийшов з дому. Ви бачите, це минулий час, le passé composé, sortir у нас в списку дієслів, що відмінюються з être. Так? Eric est sorti, Ерік вийшов pour aller au lycée, щоб піти в ліцей. Il est 6 heures et il n'est toujours pas rentré. Зараз шоста година, il est 6 heures. Ви пам'ятаєте, як ми вказуємо години, так? Il est 10 heures, зараз 10. Il est 6 heures, зараз шоста година. Et il n'est toujours pas rentré. І він так і не повернувся. І дієслово rentrer теж відмінюється з être. Ви пам'ятаєте, у минулому часі. Тому ми бачимо, він так і не повернувся. Il n'est toujours pas rentré.
D'habitude, le vendredi, il rentre à 4 heures. Зазвичай по п'ятницях він повертається о 4 годині. Слово d'habitude, просто запам'ятайте, це зазвичай. І коли ми кажемо дні тижня з артиклем le, це означає по дням тижня. Тобто le lundi, je ne travaille pas. По понеділках я не працюю. Le vendredi, il rentre à 4 heures. По п'ятницях він повертається о четвертій. Ось така деталь. J'ai téléphoné à un camarade d'Eric. Я зателефонував одному товаришу, однокласнику Еріка. Un camarade – це товариш та однокласник. Il m'a dit que mon fils n'est pas allé au lycée. Він мені сказав, il m'a dit, ми бачимо дієслово avoir і participe passé dit, так? Він мені сказав, тут ще ми додали м, як мені. Але цю тему ми будемо з вами вивчати згодом. Але я думаю, що вам зрозумів зміст. Il m'a dit que mon fils n'est pas allé au lycée. Він мені сказав, що мій син не пішов в ліцей. Теж минулий час, і ви бачите з être, дієслово aller. Un autre camarade d'Eric me téléphone. Інший однокласник Еріка мені телефонує. Il me demande si Eric est malade. Він мене питає, чи Ерік хворий. Si Eric est malade. Je demande pourquoi. Я питаю, чому. Il me dit qu'Eric n'est pas allé au lycée. І він мені каже, що Ерік не пішов сьогодні в ліцей. Je suis inquiet. Я переживаю. Être inquiet – це бути стурбованим. Я є стурбований, я переживаю. Je suis inquiet, monsieur le commissaire, пане комісар. Calmez-vous, monsieur Schneider. Il a fait une fugue. À 15 ans, c'est normal. Calmez-vous, знову каже комісар, заспокойтесь, месьє Шнайдер. Il a fait une fugue. Він зробив, тут дієслово faire – робити в минулому часі, так? Він зробив, якщо дослівно, втечу. Une fugue – це втеча. Faire une fugue – це зробити втечу, якщо дослівно, втікти. Тобто, якщо хтось з вас займався музикою, ви, можливо, знаєте таке слово, як фуга. Це такий твір. У фузі дуже швидко звучать звуки, так? І в цьому є така логіка. Тобто, щось біжить, втікає ніби, так? Il a fait une fugue. Він зробив втечу. À 15 ans, c'est normal. В 15 років це нормально. Non, ce n'est pas une fugue. Ні, це не втеча.
Pourquoi dites-vous cela? Чому ви це кажете? Eh bien, voilà. Je suis ingénieur, je travaille sur un projet secret. Une machine extraordinaire, révolutionnaire. Eh bien, voilà. Ну ось, je suis ingénieur. Я інженер, je travaille sur un projet secret. Я працюю над секретним проектом. Une machine extraordinaire, révolutionnaire. Неймовірна машина, революційна. <laughs> Революційний пристрій якийсь, так? Екстраординарний, extraordinaire. Quelqu'un veut mon secret. On a pris Eric pour me faire parler. <laughs> Хтось хоче мій секрет, якщо дослівно. Quelqu'un veut mon secret. Хтось хоче розкрити тайну, так? On a pris Eric pour me faire parler. І Еріка вкрали, тут в даному випадку ми вживаємо on як підмет, коли ми не називаємо, хто робить дію. Пам'ятаєте, так? Таке значення on. І ми це перекладемо як Еріка вкрали, Еріка взяли, якщо дослівно. On a pris, взяли Еріка в passé composé в минулому часі, pour me faire parler, щоб змусити мене говорити. Про цю формулу ми зараз під кінець уроку окремо поговоримо. Майже в нас закінчилася глава, отож підкресліть собі <laughs> цю фразу. Отож, Еріка взяли, щоб змусити мене говорити. On frappe à la porte. Хтось стукає в двері. Знову on в значенні хтось. Так? Frapper – це стукати. Якщо знаєте таку каву, кава фрапе – це кава, яку взбивають. І тепер вам зрозуміліше. On peut frapper à la porte. Так? Стукають в двері, le commissaire lève la tête. Комісар піднімає голову. Oui, entrez. Так, заходьте. Un gendarme entre. Ну, якийсь жандарм заходить. Excusez-moi, monsieur le commissaire. Madame Schneider est là. Elle peut entrer? Вибачте, пане комісар, мадам Шнайдер тут. Elle peut entrer, вона може зайти. Bien sûr. Ne vous inquiétez pas, monsieur Schneider. Je suis sûr qu'Eric va bien. Звісно. Ne vous inquiétez pas, monsieur Schneider. Не переймайтесь. Дієслово s'inquiéter – це займенникове дієслово, так? Це перейматися. І тут ne vous inquiétez pas, не переймайтесь, monsieur Schneider. Je suis sûr qu'Eric va bien. Я впевнений, я є впевнений, що в Еріка все добре. Ви знаєте, що je vais bien, дослівно я ходжу добре, це означає в мене все добре, так? Je suis sûr qu'Eric va bien. Я впевнений, що в Еріка все добре. Il se lève pour saluer Madame Schneider. Він піднімається, він встає, il se lève pour saluer, щоб привітати мадам Шнайдер. Дієслово saluer від слова salut, привіт. Saluer – це вітати. Дуже логічно. Ви бачите дієслово першої групи.
Отож, наша перша глава закінчилася. З граматичної точки зору, тут у нас було, ви бачили, багато passé, le passé composé минулого часу, ви все це проаналізували, я сподіваюся. Для тих, хто придбав курс вправ, ви побачите текст та підкреслені всі провідмінені дієслова. Отож, le passé composé ми тут з вами виділили окремо, і фраза On a pris Eric pour me faire parler. Еріка забрали, щоб змусити мене говорити. Хочу звернути вашу увагу, що у французькій мові є така формула. Дієслово faire – робити, плюс інфінітив, плюс неозначена форма дієслова, ну, якесь дієслово. Тобто faire parler, faire pleurer, faire danser і тому подібне. Ми тут маємо відмінювати дієслово faire по факту і далі залишати потрібне нам дієслово. І це означає змусити щось зробити. Ну, якщо дослівно. Подивимось на приклади. Tu me fais pleurer. Дослівно, ти мене робиш плакати. Але це означає, ти змушуєш мене плакати, ти викликаєш в мене сльози, ти мене доводиш до сліз. Ось який зміст. Tu me fais pleurer. Ти мене доводиш до сліз. Elle me fait rire. Вона мене смішить. Вона робить так, що я сміюсь. Вона мене робить <laughs> сміятись, якщо дослівно. Elle me fait rire. Ще один приклад. Ma grand-mère me fait manger des gâteaux. <laughs> Моя бабця мене змушує, спонукає до того, щоб я їв тістечка. Ma grand-mère me fait manger, тобто змушує їсти, робить так, що я їм, да? Des gâteaux, тістечка. Je veux te faire parler en français. Я хочу тебе спонукати, тебе змусити навіть говорити французькою. Je veux te faire parler. Я хочу тебе змусити говорити французькою. Je veux te faire parler en français. Сподіваюсь, що ось цим невеличким граматичним правилом все зрозуміло, і якщо ви будете стикатися з подібними фразами, вам в контексті буде зрозуміло, що це означає. Ну і, звісно, було б непогано вам теж задіювати схожі фрази у повсякденному житті. Наприклад, ми часто кажемо «Tu me fais rire», «Tu me fais pleurer». Ти мене смішиш, ти мене доводиш до сліз. На жаль, таке буває. Vous me faites sourire. Ви в мене викликаєте посмішку, ви робите так, що я посміхаюсь. Формула саме так і працює: faire плюс дієслово. Ну і, звісно, ті, хто придбав вправи, ви там побачите окремі вправи на цю тему. Ну і наприкінець ми тут побачили деякі предмети одягу на початку, а саме un pantalon – це штани, une chemise – рубашка, une veste – це піджак чи курточка, і une cravate – краватка. Також я додам вам ще пару предметів, таких як Une robe – сукня, une jupe – спідниця, des chaussures – взуття. І якщо ви дивилися відео рівня А1, нагадаю, un t-shirt – це англійське слово, un t-shirt – це футболка французькою мовою. Якщо хочете, можете додати в коментарях ще якісь предмети одягу, які ви вважаєте важливими і які ви нещодавно, наприклад, вивчили. З важливої лексики виділю тут фразу être assis – сидіти, чи être assise – сидіти для жінок. Je suis assise – я сиджу зараз. Un banc – лавочка. Un bureau – це робочий стіл чи офіс, робочий кабінет. Asseyez-vous – сідайте. Calmez-vous – заспокойтесь. Parlez-moi de votre fils – розкажіть мені про вашого сина. Un prénom – це ім'я, і un nom – це прізвище, щоб не плутати, добре? Faire une fugue – втікти, тобто зробити втечу, якщо дослівно. Une feuille et un stylo – листок та ручка. Un camarade – товариш чи однокласник. Якщо ми кажемо le vendredi, це означає по п'ятницях, зверніть увагу, ну чи по понеділках, по вівторках, le lundi, le mardi. D'habitude – це зазвичай. D'habitude, je me lève tard. Зазвичай я прокидаюсь пізно. Ну і як ми вже сказали, on a pris Eric pour me faire parler. Еріка вкрали, щоб змусити мене розмовляти. З цією формулою вже розібрались. На цьому все. Дуже дякую вам за увагу. Буду вам дуже вдячна за вподобайки, за коментарі, якщо будете ділитися цим відео з друзями в інших соціальних мережах. Слідкуйте за українським списком відтворення, всі посилання вказані внизу. Ну і запрошую вас також, звісно, до курсу вправ. На цьому все і до наступних зустрічей. Merci beaucoup de votre attention et à la prochaine sur ma chaîne YouTube. Au revoir.